Скільки коштує замінити зчеплення на DSG DQ200 і скільки воно проїжджає? В роботі у нас сьогодні автомобіль Audi A3, машина 15-го року, це у нас 1,6 дизель. Пробіг на автомобілі у нас 136 тисяч кілометрів, це у нас перша заміна зчеплення. Зчеплення на DQ200 їздить по-різному. Зустрічали максимум ми 200 тисяч кілометрів в трасовому режимі. Люди пишуть в коментарях, там 330 рідне стоїть, але такого я ще не зустрічав. Що було виконано по даному автомобілю? Замінений комплект зчеплення муфта К1 та К2, замінений задній сальник колінчатого валу, тому що по ньому було підтікання. На автомобілі у нас встановлено новий маховик. Це старі болти. Також у клієнта при ТО не був замінений паливний фільтр, він відразу вирішив замінити паливний фільтр. Скільки коштує робота, запчастини та скільки тепер проїде це зчеплення і чому його потрібно вчасно міняти? Коли у вас маленький залишок зчеплення, у вас починає з ладу виходити мехатронік. Щоб такого не сталося, треба вчасно замінити зчеплення. Після такого ремонту зчеплення їздить орієнтовно там 130-150 тисяч кілометрів, в залежності від того, як ви будете їздити на автомобілі. Ціна робіт з запчастинами 61 тисяча 800 гривень.